Звільнення ЗСУ по інвалідності. Зараз з групою інвалідності військовий може звільнитися зі служби. Це стало можливим лише з травня 2024 року. До цього моменту служили навіть інваліди другої групи. Тепер військовий з інвалідністю може звільнитися без зайвих бюрократичних процедур і навіть без проходження ВЛК. Таке право мають як мобілізовані, так і контрактники. Для реалізації цього права потрібно подати рапорт на звільнення командиру з військової частини разом з підтверджуючими документами. Це може бути довідка МСЕК, пенсійне посвідчення про отримання пенсії по інвалідності чи довідка комісії, яка з 2025 року видається. Такий рапорт повинні розглянути протягом 14 днів. Також в залежності від підстав отримання інвалідності, якщо ви її отримали на службі, вам повинні виплатити одноразову грошову винагороду, розмір якої залежить від отриманої групи. Нагадую також, що навіть при звільненні по інвалідності ви все одно залишаєтесь на військовому обліку. Для повного зняття з обліку треба бути виключеним по ВЛК.